Чи не все місто зібралося на центральну площу Канева, аби гуртом відсвяткувати День перемоги та вшанувати загиблих у Великій Вітчизняній війні. Привітати тутешніх ветеранів із шістдесят сьомою річницею перемоги приїхав і народний депутат України Богдан Губський.
Ваш подвиг неоціненний. Ваш подвиг повинен слугувати прикладом патріотизму для підростаючого покоління, прикладом, як потрібно любити свою батьківщину. Тому вам за це велика вдячність і низький уклін, шановні ветерани.
У вже далекому сорок п'ятому про перемогу сповістив стяг, здійнятий над Рейхстагом. Нині у рамках програми патріотичного спрямування «Прапор перемоги» народний депутат України Богдан Губський створив його точну копію. Віднині подарований нардепом символ перемоги майорітиме в Канівському музеї ветеранів.
Это символ, это что? Это наша победа. Это, это знамя, это под этим знаменем мы шли, не считаясь.
Народний депутат разом з ветеранами та канівчанами ще й взяв участь у мітингу «Реквіємі», який відбувся у сквері неподалік Свято-Успенського собору. А ось цей пам'ятник-макет у Каневі встановили більше тридцяти років тому. Його збудував колектив місцевого заводу. Унікальний пам'ятник в Каневі встановили для вшанування героїзму екіпажу бронепоїзда номер п'ятдесят шість. Він захищав Канів у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Серед канівських визволителів є люди, для яких війна у сорок п'ятому ще не скінчилася.
После окончания войны еще пять с половиной лет я служил в группе советских оккупационных войск в Германии. Возвратился на родную землю, переступив через границу польско-советскую, мы, воины, падали на колени и со слезами целовали родную землю.
Потому народний депутат України Богдан Губський разом з ветеранами скуштував солдатської каші. Старенькі залюбки розказали про роки обпаленої війною молодості. День перемоги – особливе свято для усіх українців, адже жодну родину не оминула велика війна. Нині все менше лишається тих, хто в жорстокій боротьбі з ворогом визволяв рідну землю від фашистської навали і день за днем наближав перемогу. Тож дбати про їх сьогодення тепер наш обов'язок, переконаний Богдан Губський.
Святкування Дня перемоги в Каневі мене справді щиро вразило, сльози в мене були на очах. Адже половина міста прийшла вшанувати ветеранів. Ми прекрасно знаємо про ті важкі часи, які Україна пережила під час фашистської окупації. Я хотів би сказати, що ми, молоде покоління, повинні зробити все, щоб вшанувати пам'ять ветеранів, які дали можливість нам сьогодні жити і працювати.
Раді бачити Богдана Губського і в Золотоноші. Тут він частий гість. П'ять років тому за ініціативи народного депутата побудували пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам. Це бронзовий птах, який символізує героїчний подвиг. Аналогів йому немає в Україні. Тепер за сприяння нардепа воїнам-інтернаціоналістам вручили медалі за вірність обов'язку та присязі.
Ми зібралися у меморіальному парку біля пам'ятника загиблим в роки Вітчизняної війни, щоб вшанувати пам'ять про тих, кого нема з нами, і тих відзначити, хто за наше мирне життя не жалів ні власних сил, ні крові для того, щоб ми жили сьогодні довго і щасливо.
По завершенню урочистостей, присвячених шістдесят сьомій річниці Великої Перемоги, присутні поклали квіти до пам'ятного знаку в місцевому меморіальному парку жертв фашизму. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.